І всім привіт-привіт, ми продовжуємо грати на Ukraine GTA 5. Нагадую, що топовий промокод vitalykin дає вам 50 штук на початку. Також ви отримаєте Diamond VIP, щоб швидше прокачатись, і також машину, щоб не витрачати додаткові кошти, щоб виконати всі квести набагато швидше. Сьогодні ми зупинилися на попередньому відео, якщо хтось дивився, якщо не дивився, обов'язково зайди подивися, тому що це обов'язково треба подивитись. Хочу сказати, що ми продовжуємо і закінчили на тому, що нам потрібно зробити татуху, одягнутися, тобто, давайте я вам покажу. Зробити татуювання у майстра. Зараз ми поїдемо, зробимо татуювання і подивимося, що, як, можливо, нам треба буде одягнутися. Можливо, я зараз на хлібало зроблю татуювання, щоб типа якось його розрізнити, але, чесно кажучи, я не знаю, що з цим робити, це, не треба повністю міняти. Це так просто, знаєте, так повезло, що це капець. Тому такі справи, якщо ви любите.